У Тисменицькому районі задля попередження поширення захворюваності на кір вирішили озброїтися обізнаністю. У школах району працівники Тисменицької районної санепідемстанції читали лекції про те, які перші ознаки та як уберегтись від такої хвороби, як кір.
В актовій залі Тисменицької загальноосвітньої школи для учнів була проведена лекція про те, як себе застерегти від такої поширеної зараз дитячої хвороби, як кір. Про це розказувала лікар районної санепідемстанції Тетяна Новіцька.
Кір – це є гостра вірусна хвороба людини з групи інфекцій дихальних шляхів. Вона супроводжується інтоксикацією, гарячкою, запаленням верхніх дихальних шляхів, висипкою. Збудником кору є вірус, який відноситься до сімейства параміксовірусів. Значить, хворіють не тільки діти раннього віку, і зараз якраз іде тенденція до того, що хворіють діти старшого віку і можуть хворіти і дорослі.
Чи багато в Тисменицькій школі хворих дітей і чи зафіксовані випадки захворювання на кір? Про це дізнаємося від директора Тисменицької загальноосвітньої школи пані Марії Лютої.
Другий семестр ми розпочали нормально. Ситуація на сьогоднішній день стабільна. Ну, на сьогоднішній день практично немає інфекційно хворих дітей. Вчора, сьогодні 8-9% відсутніх. Ну, з метою десь профілактики, запобігання різних хворіб, класні керівники проводять певну виховну роботу. Адміністрація з цією метою проводила загальношкільні батьківські збори, класні керівники класні збори, зустрічі з лікарями. І сьогодні лекція буде прочитана для наших учнів, щоб запобігти все ж таки різні хвороби. Ну, ситуація сьогодні нормальна. Батькам берегти здоров'я дітей, дітям шануватися, і все буде нормально. Навчання в нас проходить в нормальному режимі.